І знову всім привіт! Слава Україні! Героям слава! Ну що, друзі, вітаю вас всіх з наступившим новим роком 2023. Надіюся, роком нашої з вами перемоги, як то кажуть, після ночі приходить день, а за хмар виглядає сонце. Так само і ця пітьма щезне, все пройде і все буде ок. На календарі у нас сьогодні 1 січня 2023 рік, неділя. На дворі така прекрасна сонячна погода, ніде ні одної хмаринки. Зранку було, може, мінус 1 градус, але не більше.
Морозець вже проходить. Що я взагалі по літному вбраний, ось футболка під сподом. На дворі тепленько, красота. Ось думаю, піду я в ліс, пошукаємо якихось грибочків. Що нам попадеться, обов'язково все, як завжди, зніму, вам все покажу, розкажу. Прийдемо, погуляємо, подивимося чудову природу, подивимося на чудовий ліс. Зимово, можна вважати, літній <laughs> сьогодні. На дворі сьогодні красота. Ну, настоящий літній день. Тепло. Ну, таке враження, ніби весна. Як тут не повірити в містику? Ну, природа нам дійсно допомагає, друзі. Подивіться навкруги. Зими немає. Тепло на дворі. Сама природа нам допомагає в цій біді. Хочу подякувати нашим захисникам і своєму братові, який теж там зараз. Дякую вам, хлопці, за те, що ми зараз зустріли новий рік, 23-й, і зустрінемо ще не один рік. 1 січня на дворі, друзі. А то вже повибивали бруньки, подивіться. 1 січня сьогодні. 2023 рік. А в нас починається весна, можна казати. Дерева вибивають бруньки. Дивіться, яка краса. От тобі і маєш. Ось. На траві ще лежить легонький приморозок. А тут вже з тіні сюди сонечко, красота, тепло. Ну що, друзі, зайшов в ліс. Як то кажуть, ну що, починаємо наше полювання. Йдемо шукати грибочки. Ось тут якусь пташку вполювали. Лише пір'я від неї лишилося. Тут був колись равлик. Так. Ну що, друзі, починаємо ми похід наш сьогодні з провірених місць. Туди ми збирали фламуліни і знаходили юдині вуха. Маур. Так. Не знаю, що нам сьогодні повезе, але я вже там на патку лише зайшов і зразу бачу на вході самому перші гриби. Так що ми вже не дурно прийшли. Напевно, що щось назбираємо. Ось які. Опана. Бачите, такі красиві, молоденькі. На дворі потепліло, вони лізуть. Ну, думаю, сьогодні нам повезе. Дивіться, яка краса. Це ростуть. Ось тут були старі минулого разу. Або я зірвав, або ще хтось. Бо тут вже люди ходять. Дав рекламу, вони вже ходять. Так. А тут десь яка краса. Молодесенькі, гарні. Зриваємо. І беремо смакоту, йдемо далі. Ось.
О! Краса, краса. От такі грибочки нам попадаються 1 січня 2023 року. Перші гриби цього року, друзі. Ха, перші. Погнали далі. Так, і тут буквально пару метрів від тих. Тут на патику ростуть ще ось такі гриби. Ось такі класні. Ось така краса. Так. Довго я не ходив, хвилин може 5, і знову попав на грибочки. Ось така краса росте, молоденькі. На дереві, подивіться які. Як би їх посіяв. Ну, добре. Сонечко світить, трошки погано знімати, ну нічого, беремо. Краса. Оба, опа, обана, кого я там бачу? А, слідущі грибочки нам, друзі, подивіться, які попадають. Опа. А попадають нам вушка. О, дивіться. Минулого разу знайшов. Цього разу знов повезло. Хоч трішки, ну беремо. Може ще знайдемо. Дивіться, яка краса. Молоденькі. Ну. Ай, впав. О, дивіться, їх знайшли вже. Краса. Так, там ще бачу десь. Ой, там зазирає. Опа. Ще два молоді. Ну, тут ще є маленькі. Там, о, то ще є з того боку. Зараз обійдемо. Зразу не замітив. О, тут ще є одна. Ось. Ще дві. Тут ще є. Опа. Ці молоденькі так і дуже. Підемо лишати. О! Вже трохи є грибів. Ну що, беремо? Беремо. Кубки там я бачу ще ці молоденькі. Ось. Молоденькі фламуліни недалеко. Вони всі ростуть рядишком. Ну що, беремо, йдемо далі. О, там ще бачу. Ще хотів йти вже до пакета, а замітив ще. О, де то ще є. Такі більші гарні. На ці поставимо. О. О, буде салат, друзі, так? Будемо робити салат. Дивіться, яка краса. Це гриб юдине вухо, маур. Використовують його в китайській народній медицині. Дуже популярний гриб, лікувальний. Ну, толком я ще добре не читав, що він там лічить. Ну, їдять його навіть сирим.
Отак. Ось такі нам попадають. Ну що, грибалка у нас сьогодні виходить. Пару хвилин в лісі. Ми вже знайшли пару грибочків. Добре, йдемо далі. Так, а тут нам під корою зазирають фламулінки, молодесенькі. Заховалися. Ледь-ледь їх замітив. Ось тут такі молодесенькі вилази. Так собі люблять під корою рости. Ось. А тут далі ті, не знаю, що це таке. Що це таке, друзі? Гриби, що це? О, якісь таке непонятне. Дивіться, скільки його тут є. Повно. Сюди його повно. Тоді під снігом я навіть не бачив, що його тут так багато. Ще тако собі ходжу і думаю, чому я раніше не ходив зимою на гриби. Оце ж така краса в лісі. Просто неможливо передати словами. Подивіться, як навкруги красиво. Хоч снігу немає, листя немає на деревах. Взагалі пустота. Але в лісі красота. Але класно. Повітря свіже. Свіже. Після пару походів до лісу зимою я вже можу зробити перші висновки. Зимова грибалка. Вона відрізняється від літньої тим. Атмосфера в лісі наскільки тиха, наскільки вільно себе тут почуваєш, це просто не можеш передати словами. Походив я хвилин ще 10, і там воно попадається ще на одному патикові грибочки, фламуліни, зимові гриби, опеньки. Ось такі молоденькі тут нам попадають. Ось тут не буде нічого брати, ось там є трошки більшенькі. Ось такий гарний корчик. Один такий красивий. Тут ще такі маленькі ростуть. І тут така краса. А краса, краса. Ось, попадає нам. Ну добре, що зрізаємо. Ну, сьогодні така погода, друзі. Тепло. Взагалі немає відчуття, що збираєш зимою. Ніби прийшов десь початок осені. Ось такі молоденькі, гарні. Беремо пакетик для вишиванку. Так. Ось така краса, молодесенькі, гарні. Ну що, такий у нас результат. Пару хвилин в лісі. Вже трішки накидали. Ну, немає багато. Але ми зараз підемо ще далі подивимося. Подивимося ще, може, знайдемо місця. Можливо, щось повезе. Продовжуємо наші пошуки. Тут вже багато немає.
Ми ж тут збирали пару раз. Ну, що є, то є. Але ще молоденькі попадаються. Вони ще тут будемо, ми ще тут будемо збиратися точно цього року. Але підемо зараз ще шукати ще якісь місця. Тут трішки підзбираємо. І підемо по нових. Ну що, вперед. На пошуки грибів. Так, здалека думав нема, підійшов ближче. Піддирають кукуру. А тут кадиськи сховалися гарні. Красота, правда? Такі гарні шляпочки. Вообще краса. Тільки тут болото зверху на самім чубку дерева. О, добре, зриваємо, йдемо далі. Ну що, тут вже почалася грибалка у нас по одній, по дві, по три штучки. По пару, немає корчиками, так як були минулими разами. Ну нічого, потрошки нащибаємо, знов кулачок. Переходимо до слідуючого дерева. Тому я бачу ще пару. Ось. Ну, зазирає там одна. А тут маленько. Багато молоденьких. Там далі я бачу ще. Ось там десь я бачу ще. Продовжуємо. Ну нема, повізбирували. Минулими разами було б крутіше тут. Але нам хватить по пару штучок, по пару штучок. І щось підзбираємо. Ось там ще є. Бачу гарний корчик. О, є. Отакі. Зриваємо, молоденькі. Ось старі погнили, старі погнили, а збоку виросли молоденькі. Це показує те, що вони ростуть постійно. Одні відгнивають, другі ростуть далі. Ну що, ось так, вже в кульочку. Потроху, потроху. Ой, ці якісь не дуже гарні. Гет. Добре, йдемо далі. Важче їх збирати нам стає все трудніше і трудніше. Нічого, підемо сьогодні пошукаємо нові місця, може десь щось повезе, врешті-решт. Йдемо. Ви тільки послухайте, як в лісі. Тут і грибів не треба. Тут такий релакс. Просто забуваєш про все на світі. Повністю. Тут такі співи, пташки співають. Тепло, краса. Тим словом краса. Заради таких моментів і хочеться жити.
От йду, йду, щось думаю, давно не попадають мені ніякі гриби. А тому бачу на дереві. Привіт-привіт. О, пташки всюди ся вітають зі мною. А тому на дереві є молоденькі, гарні. О, яка краса там зазирає. Ось дивіться, які. Ух ти, тут ростуть собі. Поховалися знову в корі. Дивіться, яка краса. Ага, а тут ще такі корчик молоденький, гарний. О, краса. Правда? О. Так і ми з порожніми руками не підемо, друзі. Най буде по пару, по одній, по дві, по три, по п'ять, по 10. Але ми їх назбираємо. Так, зараз побираємо це від листків. Такої нарвав якоїсь незграбної. Так, тут ще ростуть на землі. Оці молоденькі лишаємо, добре. Йдемо далі. Так, а стоп, тому ще якісь ростуть. Там недалечко. А, то ще є з цього боку. Зразу не замітив. О, дивіться. Дивіться, яка краса тут ховається. Під корою і тут такі. Опа. Є, є. Знайшли. Трошки назбираємо. Тут що? А тут лише дві. Ну нічого, візьмемо до кулки. Добре. Йдемо далі. Знайшов знову місце, але ми тут не встигли, багато погнило. Дуже багато постаріли, погнили. Ну, їх тут було багатенько. Ну, є пару молоденьких, виберемо. Трошки не встигли. Сюди. Ну нічого, кулачок взяли. То добре, ну тому що на дереві. Ух ти, там яких там було. Але їм, напевно, вже капець. Яких там було. Ой, вони вже старіли, почорніли. Не встигли. Ох, їх тут було багато. Капець людські. Ну що робити? Не встигли, то не встигли. Добре, шукаємо друге місце. Ну що, друзі, продовжуємо гуляти по лісі. Йдемо і там знову натикаємося на грибочки. Знову пару штук на дереві. Ну що робити? Багато нам не попадає. Минулі рази попадали великі корчі. Цього року зразу немає. Там пару, там пару. Але ми вже трішки кульочку назбирали. Отак. Зараз збираємо. Ой, сьогодні у нас 1 січня, нагадаю, друзі, вам. 23 рік. Ми пішли на першу грибалку. Так що починати з нового року з першого числа. Отак. Все починаємо з червня, з першого, другого. Деколи бувало, що з травня, але цього року починаємо з січня. Перший раз в моїй історії, коли я збираю гриби. Перший похід І перший раз я відкриваю сезон 1 січня грибний, бо це вже відкриття сезону називається, правда? Раз я вже збираю гриби у 23-му році, значить це початок сезону. Ну що, не знаю лише тільки коли я вам відео змонтую, чи я сьогодні встигну. Скоріше всього, що воно вийде або в понеділок, або вівторок. Сьогодні я реально не встигну, годинник вже у нас 1:30 доходить. А ще хочу походити трошки. Напевно, грибалка сьогодні затягнеться до вечора майже. Сонечко у нас вже там починає полегонько тікати, ховатися. Але ми ще маємо в запасі 2-3 години точно. Так що ми ще їх використаємо, походимо лісом. Ще може підзбираємо, бо в пакетику не дуже аж так. Ну, на одного стане, але ще може хтось прийде в гості когось погостити такою екзотикою. Теж хочеться. Такі класні очі в людей, коли вони на це дивляться, що це таке. А я всім кажу, що лисички. <laughs> Та й все, добре. Я шукаю там, о, там ось бачу ще зразу. А ну що там таке є? А тут такі постарили. І молоденькі пробивають. Тут ми, напевно, зрізали, бо бачу ножиком різав. Ось. Минулі рази тут зрізав. Пару лишилося, але один де вилазить молоденький. Ну що, йдемо шукаємо далі. Напевно, що зараз у нас там може цей лісок закінчується ще пару метрів. Підемо туди на грубий ліс, коротше. Підемо грубим лісом, подивимося, може ще десь є. Ну що, погнали. Так, а ось тут нам попадає вже трішки симпатичний корчик. Дивіться, який гарний, ух ти. О, це на сьогодні у нас найбільший. На сьогодні найбільший корчик. Добре, напевно, я буду його зрізати. Ось такі класні молоденькі. Опа. Ну що, в общем, друзі, хотів зірвати, але не вийшло. Вимкнув разом з коріннями. Так що краще їх зрізати. Але офігів я не від того. Подивіться, в них коріння прикольні. Ви бачите, вони ростуть щось подібне як рослини. Коріння в них як рослини, що такого я не бачу. Реально, грибів все ножки, а тут реально якісь коріння. Фест. Так, друзі, звідти вийшов. Що вдалося назбирати, то назбирали ось таку в пакеті. Вирішив піти трошки грубим лісом. Зараз ми підемо тако по цьому лісі. Тут є провал посередині. Попробуємо піти по ньому. Може тут щось є ще. Підемо в розвідочку. Час ще маємо. 2 години приблизно. Так що вирушаємо вперед. Йдемо шукати, може щось знайдемо.
Продовжую йти по лісі, вже більше години йду. Ну, щось їх тут не надибаю. Йду таким провалом по грубому лісі. Немає тут. Нема. Щось не везе. Ростуть вони нас так в одному місці і все більше. Десь не десь попадається там одна, там одна. Ну і що я тут був на одному патичкові, але не хотів то знімати, такі були якісь нещасні. В общем, напевно, зря я сюди пішов. І продовжую йти таким провалом по грубому лісі. Ось таку, звідти горб, і звідти горб. А ми йдемо так посередині таким провалом. Але в ньому немає нічого. Не знаю, що зараз ми, напевно, півгодини, то вже після третьої, максимум до четвертої будемо вертатися, бо то що додому назад ходу більше як годину, будемо вертатися. Сонце зараз ховається, вже там за горбом ледве-ледве зазирає. І все, і буде вже холодати, йти на вечір. Ну що, друзі, пройшовши доволі велику відстань. Ну, йшов я більше як годину часу, і нам попадає тут на пенику ось такі молоденькі фламуліни. Тут трішки. Тому я бачу ще трішки на одному пенику.
Ось. Тут такі попадаються. Молоденький корчик. О, тут ще сховалися в листочках. Така краса. Ну, якщо чесно, після години блукань результат не дуже такий аж потішний, але приємно, що хоч щось знайшов. А пішов я, друзі, грубим лісом. Просто так подивитися, що тут коїться. О, заскучив, як то казав, за грибними місцями. Ось. Тут ще на одному пенику трішки. Кидаються вони і по березині, на спилених березах. Але малесенькими корчиками, ось такі ще молодесенькі. Ось спиляна береза. І вони на нім ростуть. Ну що, не вгадали ми. Краще було покрутитися там. Бо би там дозбирав і йшов би додому. Ну, все не вгадаєш. Так воно є. Так воно є. Рибалка є рибалка. Раз вгадав, раз не вгадав. Але в цьому вся і цікавість. Так, правда? Ну і ще походивши хвилин 20. І нам знову попадається тут на зломаному дереві ось така знахідка. Чудові молоденькі, опенькі фламуліни. Красота. Ну що, зриваємо, йдемо далі. Це ніби перенісся в часі. Йду по лісі і зазираю за білими грибами. Реально думаю, що то літо. На дворі теплота, а сьогодні 1 січня. Вийшов за зимовими грибами, а зазираю за літніми. Чи часом десь там гриб не зазирає. Упрів, друзяки, ну на дворі сьогодні тепло. О, це та. Ще такого січня я не пам'ятаю. Що 1 січня така була теплінь. Так, а тут нам попадають ось такі гриби. О, так ростуть собі купою. Порхавки. Тут ще є. Ну, та вже зняв вам би показати, що хоч якийсь тут знайшов. Зараз показую, що нам вдалося назбирати. А назбирали ми ось тако пів пакетика чудових класних грибочків. Назбирали фламулін. Ось такі молоденькі нам попадали. Трішки вушок, маур. Ось такі. Ось такий у нас сьогодні результат. Ну що, з пустими руками додому не йдемо? Це і то добре. Ну що, ладно, на цьому будемо закінчувати. Добре, бережіть себе, бережіть своїх близьких. Зустрінемося на слідуючих чудових рибалках. Все, па-па.
Це вони сьогодні розспівалися. 1 січня. Пташки співають, друзі, так. Ніби весна. Я ще такого не пам'ятаю, аби 1 січня так співали птахи. Ну це просто щось неймовірне. Це така мелодія для вух. З кожного боку ллються різні звуки. Послухайте, які це співи. Красота. Так і світ прекрасний.